Україна опинилася перед масштабною бідою. Небачений ураган суне просто на великі міста. Шалені вітри, зливи і навіть торнадо можуть перетворити області на справжні водяні пастки. Є навіть ризик гіршого. Але головне – вже відомий орієнтовний день, коли стихія накриє нашу державу. В яких регіонах негода вируватиме найпотужніше і чого чекати, покажемо далі. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку під цим відео. Україну охоплює незнайомий нам раніше катаклізм. Так, у Київській області в населених пунктах поблизу столиці випав велетенський град як перший знак лиха. Про це повідомив очільник області Микола Калашник. За даними чиновника, найбільша негода зачепила Бориспіль, Бровари, Яготин, Згурівку. Також повідомляється, що через стихію було пошкоджено дахи будинків та автомобілі. На опублікованих в мережі фото видно, що розмір градин сягав курячого яйця. Крім того, негоду супроводжував сильний вітер. Далі можемо побачити.
Ты просто посмотри на это. Град, град, он, смотри какой. Смотри, град яйцом.
Зазначається, що найбільше дісталося Броварському району. Там внаслідок негоди обірвані електролінії, повалені дерева, а град такий, що пошкодив городи та дахи.
Як перепелине яйце. Це вже підтавши.
Раніше синоптики Укргідрометцентру через негоду оголосили на Київщині перший рівень небезпечності – жовтий. Ну і до слова, негода також накрила і західні області України. У Львові через аномально сильну зливу з берегів вийшла річка Зубра. Також околиці міста були підтоплені. Тож наразі у Львівській області нова хвиля потопу. Паралельно погіршилася ситуація після обстрілів. Рятувальники вже відкачали близько десяти тисяч кубометрів води, а із затоплених будинків врятували вісім осіб. Нагадаємо, що напередодні у Львові випав рекордний дощ. За дванадцять годин було понад сто десять міліметрів опадів, це сто дванадцять відсотків місячної норми. Міський голова Андрій Садовий підкреслив, що дуже складна ситуація через негоду була також поблизу Львова, зокрема у селі Сокільники. Там підтопило будинки, підвали та тонули машини. Ми скликатимемо окрему комісію через те, що довколишні громади дають дозволи на будівництво, попри важливість інфраструктури, сказав міський голова Львова. На його думку, цю тему обов'язково треба підняти та серйозно обговорити. Відомо, що зараз ситуація через посилення опадів на Львівщині є краща, ніж була на початку дня. Проте Всі проблеми ще повністю не вирішені. Фахові служби та створені групи працюють. Тим же часом перший заступник очільника Львівської О В А Андрій Годик повідомив, яка наразі ситуація з ліквідацією наслідків негоди в регіоні. За його словами, повністю відновили електропостачання у всіх населених пунктах області. Також забезпечено проїзд на всіх дорогах, які були підтоплені. Зокрема, як він сказав, йдеться про траси державного та місцевого значення у Солонці, Сокільниках, Заліссі, Суховолі та інших локаціях. Він додав, що завершуються роботи із відкачування води житлових будинків, підвалів, амбулаторій, шкіл у Львові і населених пунктах поблизу. На місцях працює спецтехніка та рятувальники. Ну і як бачимо, поки на заході надзвичайно інтенсивні дощі, на сході безхмарна, а місцями аномальна спека. Так, у Дніпрі зафіксовано одні з найекстремальніших температур. На житловому масиві Парус асфальт прогрівся до шістдесяти одного градусів за Цельсієм, а місцями до шістдесяти двох. Місцеві мешканці повідомляють, що припарковані автомобілі, залишені на сонці, розігріваються до сімдесяти двох градусів. Тим же часом на Полтавщині спека також досягла критичних показників. У Кременчуці зафіксовано випадок, коли пасажир втратив свідомість у тролейбусі. Лікарі пов'язують це із перегріванням організму. Температура повітря вдень сягала понад сорок п'ять градусів за Цельсієм. У самій Полтаві ситуація ускладнила ще й відсутністю інфраструктури для охолодження містян. Як повідомили в Полтава-водоканалі, цього літа у місті не працюватимуть освіжаючі арки, які в попередні роки встановлювали на центральних вулицях. Причина – незадовільний фінансовий стан підприємства, тож необхідне обладнання встановлювати не будуть. У Києві тим же часом температура повітря напередодні підіймалася до плюс тридцяти шести градусів, а подекуди в центрі міста ще вище. Аби хоч частково знизити рівень перегріву, комунальні служби продовжують регулярно поливати вулиці водою. У Київавтодорі пояснили, що такі заходи дають змогу зменшити кількість пилу, а також запобігають деформації дорожнього покриття, яке може виникнути внаслідок перегрівання асфальту. За даними дорожніх служб, полив також знижує температуру поверхні на кілька градусів, що позитивно позначається не лише на стані інфраструктури, а й на комфорті пішоходів. У Харкові також фіксували екстремально високу температуру. Місцеві термометри на сонці показували понад п'ятдесят градусів, хоча такі показники не є офіційними. Йдеться про нагрів під прямими променями. Крім цього, на Харківщині триває ліквідація трьох великих осередків лісових пожеж, які виникли на тлі тривалої спеки та посухи. До гасіння залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, працівники лісових господарств та також місцеві пожежні команди. Ну а про те, чому опади не переміщуються далі із західних до східних областей, поговоримо далі. Адже за даними Укргідрометцентру, відбувається протистояння двох великих атмосферних систем. Вони взаємодіють на території нашої держави. Додали, що між західними та східними областями сформувався чіткий баричний рубіж, по обидва боки якого панує зовсім різна погода. Експерти пояснили, чому ж опади настільки інтенсивні саме на заході України і чому вони не переміщуються далі. Відповідь у механізмі блокування. Фронти впираються у східний антициклон і фактично зупиняються над заходом. Це створює ситуацію також, коли система майже не рухається, а зволожене повітря продовжує надходити з півдня, зазначили синоптики. Унаслідок цього відбувається постійне підживлення вологою, швидкий підйом повітря вгору і перенасичення атмосфери водяною парою. Синоптики наголосили, що це ідеальні умови для злив, грози і навіть локальних паводків. Йдеться і про небезпечну синоптичну конфігурацію, яка часто призводить до аномально високих опадів у західній частині України, тоді як східна залишається посушлива і спекотна. Синоптики наголосили, що саме через це напередодні в регіоні було оголошено стихійний рівень метеорологічної небезпеки через сильні дощі. Ну а тим часом у центральній Україні аномальна спека проявляється не лише у метеорологічних показниках, а й в реальних загрозах для аграрного сектору. Як повідомив начальник Черкаського обласного гідрометцентру, з початку червня в регіоні майже не було дощів, а стабільно високі температури призвели до початку ґрунтової засухи. Найбільше страждають пізні ес ге культури, зокрема кукурудза, в якої саме триває період максимальної потреби в волозі. Запаси зволоження в метровому шарі ґрунту наразі в півтора-три рази менші від звичайних для цього періоду значень, наголосив синоптик. За його словами, метеостанції в Золотоноші, Каневі, Чигирині зафіксували нові температурні рекорди за останні тридцять років, а в місті Сміла перевищено максимальний показник за вісімдесят років спостережень. Хоча на територію України почав надходити вологий південний циклон, на Черкащині погодні контрасти залишаються незначними. Температура у Чигирині сягала плюс тридцять чотири, у Жашкові плюс двадцять шість. Протягом ночі та ранку атмосферний фронт циклону може принести локальні грозові дощі, проте суттєвого покращення гідрологічної ситуації не очікується. За прогнозами, під впливом антициклону на Черкащині встановиться типова суха літня погода із денними температурами до плюс тридцять одного градуса за Цельсієм. А далі очікується нова хвиля спеки, хоча й менш інтенсивна, ніж поточна. Також і Херсон другий тиждень перебуває в полоні аномальної спеки. Температура вдень досягає сорок градусів, а іноді й перевищує цей поріг. Вулиці міста здебільшого спорожнілі. Містяни уникають перебування на сонці, тварини ховаються в затінку або ж шукають воду. Місцеві мешканці активно допомагають пухнастим, залишаючи на вулицях миски з водою. Рятувальники закликають дотримуватись елементарних правил безпеки під час спеки, не виходити на двір в період з одинадцятої до п'ятої, Носити головні убори, окуляри і світлий одяг, пити багато води та уникати тривалого перебування на відкритому сонці. В екстремальних умовах навіть проста турбота може врятувати життя. За прогнозом метеоролога Ігоря Кибальчича, аномальна спекотна і суха погода збережеться деякий час на півдні та сході України. У цей період атмосферні фронти не зможуть витіснити спекотну повітряну масу, тому температури залишатимуться критично високими з мінімальною кількістю опадів. А тим же часом на заході, півночі та частині центральних областей умови будуть більш комфортними. Зниження атмосферного тиску, надходження прохолодного повітря та локальні грози принесуть тимчасове полегшення. Однак на південному сході затяжна спека вже спричинила розвиток ґрунтової посухи, що загрожує сільському господарству та підвищує рівень пожежної небезпеки. Очікуване послаблення температурного тиску пройде лише у третій декаді липня із вологим повітрям, яке надходитиме із північного заходу Європи. Ну а серед іншого варто зазначити, що за даними Європейського агентства з моніторингу клімату, дві тисячі двадцять четвертий рік став найтеплішим за всю історію метеоспостережень. Температурні рекорди фіксувалися як на глобальному, так і на локальному рівнях. В Україні майже щомісяця оновлювалися максимальні показники. Наприклад, у лютому у Львові повітря прогрілося до плюс сімнадцяти і восьми градуса, а в липні вже в одинадцяти областях було встановлено абсолютні температурні максимуми. У Миколаєві тоді зафіксували плюс сорок один і шість градуса, що стало рекордом літа. Водночас аномальна спека вже охопила і Європу. У кількох країнах температура сягає плюс сорок два градуси, і, за словами кліматологів, Україну це теж не омине. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе та своїх рідних і не ходіть по спекотному сонечку.